І всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми знімаємо ферму двадцять три. Е, да, ми сьогодні знімаємо ферму двадцять три, ось на Джондірі їду оприскувати, велике поле вже оприскував. От, ось це ще поле. Надо оприскати. От я до нього зараз буду приступати. Надо якось стати, щоб захват був великий. Ну, типа, отакое. Да, вот. Підписуйтесь на цей канал, тут найсамі лучші зборки виходять по моєму телеграм-каналі. Ой, по моєму ютуб каналі. Да, отакий Джонік. Ну, я його сам додавав давненько вже десь було це. Давно я його додавав. Ну, я знаю, що ви його не бачили в моїх відосах, але вирішив зняти. Що, подожди? Тихо, тихо. Собі оприскую цей. О, погнали. От. <clears throat> Все, пацани, пару минуток. Так, все, пацани, я тут вже погнали. Блін, я трохи потратив його, поки відійшов там. Ладно, пофіг, хватить на там на другі поля. М, Кстати, пацани, купив же ж нове поле. Там учора, е, вроді як у- позавчора купив. Та й вот, там теж вже посіяно вже. Все. Посіяно. Пацани, сборку, ну, то есть, як добавлять моды, я уже сегодня, ну, то есть, уже сделав, т- ну, уже на канале есть. Так що переходіть і дивіться, і учіться. Головне, щоб навчитися добавлять моди. Да, пацани. Э, э, э. Я уже такий, э, э, э. Да, м, з такою широкою штучкою не, ну, невдобно, но вона лучше работає, чим які, як е, цеплять оце до трактора, знаєте, оця штука. Ну вот. Я неї не хочу работать, тому що вона малий захват бере. О, якраз. Нормально. <coughs> Так. Джундір уже пробив. Ой, тихо, чи-чи-чи. Тихо. Ну, на цьому джундірі буває, я переворачуюсь. Да, він такий на спарочках, він хороший. В общем, прикольний. Ой. І, пацани, спасибо за те, що ви. А, ось ви бачите? Ви бачили, я такий на боку дріфтанув. Бачите, він переворачується на скорості. Легенько повернеш і все. І до побачення, чус. Е, Е, До нього ще є така фігня. Ось разбрасывательный удобрений. Я маю ще удобрення на деякі поля зацегокати, короче. Отак хватить, нормально нам там хватить. Ну, щоб не сильно так тратитися оце. Все. Погнали, короче. Це його там на там поле. Ну, оце що там комбайн стоїть, то я його зараз маю там культивірувати. Там тюки не буду робити, бо на що вони мені ото? Це ж я приїхав з великого поля, думаю, зніму я для вас ролик, а то якось я бачу, що ви контент далі хочете, прикольно все-таки. От я вирішив зняти сьогодні. Завтра теж може вийде відео. Е, назад трошки. Ну, щоб все ж захватити, а не тільки. Ого. Може, хто замітив? То цей. А, да, все вра. Можна від первого лица так буде поїхати усе. В принципі, ні, ну. Бо твоя врода. Ну, коротше, це батько працює на цьому Джондірі, тому що синок в школі. Зараз би на ньому синок би поработав, ну так як синочку не можна ще таке довіряти, ну просто а, він ще, йому там чотирнадцять, а от е, він не сильно вміє ним управляти, я його хотів навчити, але ні. Говорить: ні, бать, ні, ні, не хочу, не буду. Такою великою махіною не хоче. Управляй там.
Я йому говорю, що, блін, а просто тут а, воно переворачується. І я не знав, що він боїться, що переворачується. Ну, ладно, пофіг. З ким не буває, просто осторожно надо водити. Не як я, тільки різко у такий. Тихо, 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 тихо. Фух, пролетів, пролетів. Дороги, дороги. А, може тут пройшлося. Пройшлося. Так, тепер оце. Не треба сильно спішити, тому що мені так кажеться, що воно не вспіває його. Це його. Ну, типу, воно не вспіває його. Поняли? Може хто поняв, може нет. Так що такий в мене хорошенький контент на ютубі знімається. Так що мені вже один підписчик сьогодні писав, що знімаю почаще такої ферми. Ну, спасибо, що якщо ти зараз просто е, це дивишся якийсь. Ну, я не знаю, як ти звешся в Ютубі, я не пам'ятаю, якщо чесно вже. То якщо ти дивишся це відео зараз, то спасибо тобі за, за це. Просто мені ніколи ніхто так не писав, тільки писали: "Дай зборку, ти топ, дай зборку, ти топ, дай зборку, ти топ, дай зборку, ти топ", і отак цілими днями. Тільки говорила. А от е, такого то ні. Так, ну все, тоді ми вже зробили все. Поки що я на траву виїду тако. Все. Дивіться, воно грязне вже все. Дороги, дороги. Це я типа дивлюся там, чи все нормально. Ну, вроде все нормально. Можемо дальше продовжити. Блін, а пацани, а ми без звука такі їдемо вообще без трактора. Робимо голосніше.
Нормальний звук такий. Тільки треба осторожно на цьому джундірі їздити, а то. От, е, пацани, хто знає Вадима Агронома, то знаєте, він не любить джундіри з, з ну, оприскувачі оці. З джундіри оприскувачі з Спарками. Він мені просто сьогодні писав. Ну, в групі там писав. Я в групу фотки викинув, типу, що оприскую. Він говорить, я хорош, но я не люблю, коли там то. Сейчас картошку трохи пооприскуємо, да, пацани? Тут ще трошки осталось, в принципі. Це сейчас дооприскуємо це все удобрення, та й все. Та й продамо цю махіну, тому що вона мені на, на базі поки що немає місця, куди її поставити просто. Вот. Я би поставив з радістю, но. Ну, мені, дивіться, мені нравится, коли вона отака розвернута ось. Отако розвернута і тако фоткаєш, і так кажеться, що в реальній житті почти що, ну. Ей. Давай. Тихо. Тихо. Е. Тихенько. Ще ще трошки. Все. Оп. Так, від'їжджаємо хорошенько так. Тепер. Все. Сейчас воно складеться, я і виїду. Ще й так прикольно все виглядить тут у цій фермі. Все. Мені подобається, коли оці трактора по горбикам, оце по ямам їздять. Ладно, погнали тоді. Поїдемо в магаз продавати це все. Дороги, дороги. Блін, а щось сьогодні першить у мене горло. Не знаю, що це таке взагалі. Зранку ще все нормально було, потім щось. Ай, пофіг. Молотить під горку вообще. Май, я пухнути файмай. Пацани, давайте на цьому відео назбираємо п'ятдесят лайків. п'ятдесят. Давайте. І виходить нове відео.
Може, хтось їсть, то вам приятного аппетита. Так, сюди погнали. Тихо, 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 тихо. Все. Був хороший. Сейчас оце продаємо. І тепер його продаємо самого. Все, чуть-чуть заработали грошей. Ладно, я сейчас. Так, від'їжджаємо трошки. Нам надо сейчас трактора загрузити. Ну. Трошки від'їдемо, і де наш трактор? О, ось ще з прицепом. Я його тоді ще заготовив. От, тепер їду. Трохи тихіше, а то, блін, воно кричить техніка. Ну, особливо цей білорус, він кричить такий. Да, є таке. Тихо, тихо. Я маю на, на цьому джондірі робити велике поле, то есть скошувати. Тихо. Я ж не знаю, який в нього розмір. А. Тихо. Сип, сип, сип. Сип. О. Все. Засипунькуємо це все. Все, в нього немає вже. Ладно, тоді погнали. Висипатися тоді погнали. Е, да, сьогодні хорошенький день, то, блін, я думаю, зніму відос, ну а що, блін. Ви ж ждете відосів там від мене. То я сьогодні на TikTok знімаюсь, то я на YouTube сьогодні знімаюсь. Хорошо вообще. Так. Проїжджаємо сюди тако. Ні, ну я на тракторі трохи лучше їздю, ніж на якійсь другій техніці, наприклад, як на комбайні, або на якомусь. Він еле тягнеться. Ну, на два. Ну, як еле. Нормально так і тягне, ну. Давай, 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 давай. Ми проїжджаємо це і їдемо трохи вниз там, там.
Так. Ого. Нормально. Так, і під'їжджаємо. Сюди. І я його зараз візьму. Отак. Тут а, можна його самого від. Ну. І все, висипається. Скільки за зерно ми получаємо? Мало. Знаєте, мені треба, щоб воно стояло там. А, подождите, треба було дивитися, бляха, пацанам, я забув подивитися за це. А, воно скрізь так буде. Поки не зміниться год там, ну, тобто треба поспати, потім все зміниться. Ладно, пофіг. М, м, мгм. Я коли виросту, я буду фермером. Хе-хе. Пацани, а напишіть, е, як вам відео на час? Понравилось чи, чи ні? Ви просто напишіть відео на час, мені понравилось, да, воно прикольно там. Е, св- напишіть свої емоції там, як ви оці... ну, як оціните його. Туди-сюди. Тому що то відео на час я старався, блін, на його час знімав. Мене еле хватило пам'яті тоді, да. Ну, я маю на якомусь огороді робити поле е, з травою. От не знаю, на якому тільки.
Блин, я надіюсь, хоча б я сюди висипав е, якісь там зерно или чого там. Висипав, нет, хоча б. М, Пшеницы трошечки есть. Пшеницы. Ай, ладно. Давайте ми йому найміта виставимо, просто дать роботу. Цель недоступна щось. Ладно, сам доїду. Либо ні, дивіться, давайте ми не будемо його пове- вивозити, давайте ми його сохранимо. Коротше, е, лучше сохранити, чим його продати, бо лучше пожаліти, бляха, грошей, лучше нет. Погнали. І картошкою вже скоро маю займатися. Ну, це я теж буду знімати на відео, як я буду займатися картошкою там. Ну що ж, пацани, кому понравилось це відео, поставте лайк, підпишіться на це ві... на цей канал. І тут будуть тільки виходити лучші відео на цьому YouTube каналі. Так що всім пока, всім хорошого дня. Так що пока.